Кожен стикається з конфліктами. Це природна частина життя. Конфлікти виникають, коли в людей різні потреби, думки або цілі. Вміння правильно вирішувати конфлікти дуже важливе. Це допомагає нам підтримувати стосунки. Це дозволяє нам рухатися вперед позитивно. Ігнорування конфлікту не призводить до його зникнення. Навпаки, часто робить його гіршим. Неврегульований конфлікт може призвести до гніву, образи і навіть насильства. Звертаючись до конфлікту конструктивно, ми можемо знайти рішення, які підходять усім причетним. Уявіть собі соціальну працівницю на ім'я Сара. Вона має суворі правила, яких повинна дотримуватися.
Мені потрібна допомога з орендою.
Джон не відповідає вимогам для отримання допомоги. Це типовий конфлікт. Сара хоче допомогти Джону, але вона повинна дотримуватися правил. Вона чітко і з розумінням пояснює ситуацію.
Це так розчаровує. Я почуваюся непочутим і незрозумілим.
Сара пропонує Джону альтернативні ресурси. Вона зв'язує його з місцевими благодійними організаціями та групами підтримки. Джон почувається почутим і підтриманим, навіть якщо він не отримав конкретної допомоги, яку спочатку шукав. Власник магазину Марія підозрює працівника Давида у крадіжці. Вона помічає розбіжності в інвентарі. Марія засмучена і почувається зрадженою. Замість того, щоб безпосередньо звернутися до Давида, Марія проводить розслідування. Вона переглядає записи з камер спостереження та перевіряє записи інвентарю. Вона збирає всі факти, перш ніж звернутися до Давида.
Давиде, мені потрібно поговорити з тобою про щось важливе. Я помітила деякі розбіжності в нашому інвентарі.
Марія спокійно та з повагою розмовляє з Давидом. Вона пояснює свої занепокоєння та вислуховує його точку зору.
Я ціную, що ви звернулися до мене напряму. Я нічого не брав, і я хочу допомогти вирішити це.
Давид почувається поважно і ціновано.
Вибачте, я не могла не помітити напруження тут. Все гаразд?
Це був просто дуже важкий день, і я стараюся, як можу.
Я розумію. Емілі, можливо, нам всім варто трохи заспокоїтися. Джеймс робить все, що може.
Джеймс вдячний Лізі за підтримку. Емілі розуміє, що її поведінка була неприйнятною. Ця ситуація показує, як сторонні спостерігачі можуть зіграти позитивну роль у вирішенні конфліктів.
Вирішення конфліктів є надзвичайно важливим для здорових стосунків. Ми повинні підходити до конфлікту з емпатією та розумінням. Слухайте точку зору іншої людини. Спілкуйтеся чітко та з повагою. Знаходження справедливого рішення – це ключ. Це не завжди означає знаходження ідеального компромісу. Це означає врахування потреб кожного та пошук рішення, яке найкраще підходить для всіх учасників.